Тих, хто не полишає допомагати нашим новим криворіжцям, хто обороняє наше місто від ворога, цілісність та суверенітет України загалом, несе свою варту на інформаційному фронті та що оперативно борються зі слідами ворога на криворізькій землі, привітали з подвійним святом – Днем захисника і захисниці та Покровою Пресвятої Богородиці. Для Валерія, механіка водія танку, це вже друга війна. Ще у 2014 році військовий воював у найзапекліших боях у Дебальцевому. За мужність і героїзм чоловіка у 2015 році орденом «За мужність третього ступеню» відзначив сам президент. А у березні вже цього року з початку повномасштабного вторгнення військового призвали знову. І хоча в боях за звільнення Херсонщини чоловік отримав тяжке поранення, каже, все одно готовий вставати і бити ворога зі зброєю у руках.
Я получил свое ранение в конце августа этого года, когда мы пошли в наступление под Херсоном. То есть мы экипаж танка, мы воевали, и все мы получили ранения, все мы. Ну, сейчас как никогда мы все поняли, что у нас страна единая, от севера до юга и запад-восток. То есть мы единые, и мы будем едиными.
Подячними листами голови Ради оборони міста у стінах міськвиконкому всього відзначили понад сотню криворіжців. Серед них військовослужбовці, освітяни, працівники палаців культури, волонтери, співробітники комунальних установ та гірничих підприємств.
Українці завжди будуть допомагати українцям. І тільки об'єднавшись, як одна нація, ми переможемо в цій війні. І інакше не буде. І я вдячний кожному, хто сьогодні в цій залі. Кожний, хто в цій залі щось зробив, і я знаю про кожного, хто що зробив, задля того, щоб допомогти військовим, допомогти хлопцям, допомогти місту, допомогти переселенцям. І ми всі як одна родина.
Сьогодні тисячі криворіжців у складі Збройних сил, тероборони, Нацгвардії, добровольчих формувань відстоюють цілісність та суверенітет нашої держави, мужньо та героїчно дають гідну відсіч окупантам та вселяють у цивільних віру і впевненість у мирне майбутнє. Тож всіх причетних до Дня захисника та захисниці вітає Маріола Акуліч, Андрій Яковлів і вся команда Першого міського.